Тут у книгарні. Тож давайте привітаємо Святослава Пахолківа.
Книгу «Українська інтеліґенція у Габсбурзькій Галичині». І аби ці сенси, які написані в книзі, потрапили до аудиторії, тобто і до простого читача, і до експертів, і до людей, які займаються темою освіти, і до, зрештою, державних інституцій, знадобилося чимало зусиль. Тобто ще в 90-х, закінчивши навчання у Львові, автор цієї книги наважився поїхати в Німеччину для подальшого навчання, і це було тоді набагато складніше, ніж зараз. Це був такий суцільний крок у невідоме, але тим не менше він виявився успішним. Почалася робота над дисертацією, яка продовжувалася в Україні, в Австрії, Німеччині, Швейцарії. І були проведені сотні годин в архівах Львова і Відня, були переглянуті і опрацьовані десятки тисяч документів. І для того, аби вже книга, написане дослідження, побачила світ, потрібно було розуміння і академічної, і донорської спільноти, тому що книга вийшла спочатку німецькою, потім були знайдені кошти і, в принципі, люди заінтересовані, інституції заінтересовані, які допомогли зробити український переклад і видання книжки українською мовою.
Радий, що можу представляти свою книжку Франківську, бо це місто для мене батьківщина мого батька. Зрештою, тут і дід мій працював в гімназії сестер Василіанок в міжвоєнний період. Ну і для теми дослідження, звичайно, Станиславів був, ну, він дихав потилицю Львову, так би мовити. Станиславів йшов, тобто всі інновації буквально зразу наступним кроком йшли тут. Про що вона властиво є? Це книжка про формування української освіченої, світської освіченої верстви в австрійській Галичині, передусім, ну, і духовної, в австрійській Галичині між 1772 роком, приєднанням Галичини до Австрії, і, відповідно, 1918 роком. Особливий акцент книжка робить на останнім, починаючи на періоді з 1890 по року до кінця Першої світової війни, бо це, власне, той період, коли поруч з духовною, з клерикальною освіченою верствою, тобто греко-католицькими священниками, витворюється світська освічена верства, вчителі, Юристи, меншою мірою лікарі. Книжка, звичайно, займається і соціальними, культурними та політичними передумовами освіти у формуванні модерної української нації. В нас в Галичині, так само, як зрештою в Центральній Європі, середній клас формувався не через капітал, шляхом, що спочатку йшло нагромадження капіталу, як в англосаксонському світі, наприклад, а тоді вже батьки, доробившись до якихось грошей, вчили дітей, тобто вони їх посилали, платили великі гроші. Тут капіталу цього не було. Радше освіта була певним соціальним ліфтом. Якщо вдавалося дитину вивчити, дитина рухалась по суспільних ієрархічних щаблях. Ну, звичайно, мрією завжди було, наприклад, для селян це вивчити сина для священника. А священичі сини власне, з другої половини 19 століття щораз більше обирають світську кар'єру. Вони бачать, тобто, з вибору, тобто, якщо характеризувати австрійський період і соціальний склад української освіченої верстви в Галичині, то коло священників з'являються, власне, вчителі, тобто випускники філософських факультетів, де все від математики до філології, історії філології вивчали, і юристи, мало лікарів.